Ні, я що?
Доброго дня, хоча у нас зараз вечір, шановні товариші, дуже серйозна інформація. Ось з приводу Київстару. Я вже знімав відео, викладав, може, хтось бачив ці відео. Коротше, що скажу коротко і ясно, тікайте з цього Київстару. Ось це шарлатани. А ще, якщо я правильно зрозумів, дуже в цьому не розбираюся, але частково Київстар навіть належить російському бізнесмену. Але не в цьому справа. А справа в тому, що це реальні кончені шахраї. Ось навіть не побоюсь цього слова, тому що ну, реально просто такі ось, такі, як я сказав. Коротше, дурять і дурять часто. У мене були різні ситуації. Ось коли зникав інтернет, потім я дзвонив, питав, де інтернет, вони кажуть: "А ви вже все витратили, всі гігабайти". Я кажу: "Так у мене ж безлімітний". Вони: "А, да, точно, зараз під'єднаємо, ну, перепрошуємо". А спочатку ж вони: "Та, ну, треба знову поповнити рахунок, все". І, коротше, такі були різні фішки. Таким чином вони мене винудили перейти на інший тариф. На інший тариф я перейшов, і така ситуація виходить. І така ситуація вийшла не тільки у мене, а у багатьох людей, і у мого брата така сама ситуація. Зараз про яку я розкажу вам. А ситуація була така, що ви поповнюєте тариф, наприклад, там скільки там, ну, наприклад, 250 гривень було, да? З вас гроші не знімаються, тому що вам прийшла якась послуга платна, вони вам підключили платну послугу, яка знімає гроші. Ось. А ви не знали про цю послугу, бо вам цього не повідомили, ви не давали згоди, вам просто підключили без вашого, під'єднали без вашої згоди, навіть буває, що і не інформують. Хоча бувають інформують, але просто смс-кою, і вони під'єднують і кажуть, що якщо ви бажаєте, ну, від'єднатись, то напишіть ні, там, або ще там, типу, щось таке, коротше, або там єдиничку, або ще щось. Ну, коротше, а мало хто читає, і потім гроші зжираються, потім людина не може зрозуміти, а в чому справа, можливо, щось переплутав, іде знову поповнює цей рахунок. Ось, і, коротше, і, виходить, гроші жираються, потім людина дзвонить, каже, що таке, а вони: "Ну, ми не знаємо", там все, всіляко морозиться, людина ще раз там поповнює, бо не може зрозуміти, а гроші знову жираються, ось, десь пропадають. А чому вони жираються? Тому що коли користуєшся без пакета інтернетом, то дуже швидко уходять гроші, бо дивишся відео, всяке, воно дуже жирає.
Ось. А пакет не під'єднується, тому що вже грошей не вистачає, тому що ця послуга з'їла. Плата за послугу спочатку вони знімають, а потім вже за пакет. А на пакет вже не вистачає, тому що за послугу спочатку знялось, яку ми не знаємо. Ось. І у мого брата була така сама ситуація, він до них подзвонив, він почав їм погрожувати, що у нього є знайомі серйозні блогери, що він це буде розповсюджувати інформацію. Коротше, вони трохи обкакались, і вони йому заплатили, вернули його гроші і ще заплатили йому компенсацію ну, якусь там, чи за пів місяця, от, ось абоненту. Ну, коротше, якісь гроші вони ще йому зверху начислили як компенсація за моральний збиток. То, коротше, я з ним вже не почав, ну, не сварився, я, коротше, просто взяв, спалив цю картку Київстару, ось, і все. І перейшов на іншого оператора, не скажу на якого, щоб ніхто не думав, що мене там підкупили чи ще щось, щоб я там щось там рекламував, а когось там бичив. Коротше, і таких ситуацій різних багато, що вони там вигадують, аби тільки гроші видурити з людей. Ось у моєї дружини зараз склалася теж така ситуація, вона ще, ну, вона взагалі ні в цих речах не розбирається. Коротше, декілька місяців вона поповнює. Тобто раніше у неї було все нормально, вистачало інтернету, а зараз виходить так, що вона поповнила рахунок 250 гривень, бац, інтернету немає. Вона не може зрозуміти, в чому справа, дзвонить, вияснювала довго з операторами, вони там щось там ну, по ушам їздили, нічого не сказали. Зараз ви дізнаєтесь про що. Вони по ушам їздили, їздили і сказали, ну ви все, ви витратили, ви, напевно, цю точку доступу під'єднували все, а в чому проблема в точці доступу? Яка різниця? Якщо інтернет без меж, то без меж. Вона дивиться YouTube, там без меж, все. В інтернеті вона відео не дивиться, в YouTube і завжди вистачає. А тут не вистачає, розумієте? І, коротше, вона знову поповнює рахунок, знову проходить 10 днів, гроші зжираються, нема грошей, вже 500 гривень заплатили. Коротше, вона постійно дзвонить, вони постійно їздять по ушам. Ось. А тепер запрошу Юлю, щоб розказала, що там далі. Коротше, вона вже пішла в цю саму Київстар, в цю контору, вже сама пішла, вже не дзвонила, бо вони там постійно, ці оператори постійно лапшу вішали, постійно, та ви розумієте, та може ви десь не помітили, та десь ви зайшли там, десь ви зайшли, просто може в Телеграмі відео дивилися, а воно тільки YouTube там у вас йде безлімітний, а такі, може, а воно, та ні, та нічого, я тільки в YouTube дивлюсь, та ні, ну може ви там десь щось, коротше, і постійно оце, ну, втирали всяку фігню і качали гроші. Ось, зараз вона розповість. Іди розпові, Юля, розкажи.
Що нарешті, що сталося, вона з'ясувала, така, яка афера, ви зараз в шоці будете. Зараз вона розкаже, яка афера, от сюди йди, розповідає, яка афера. Ось.
Угу.
Це звати Юля, всім доброго вечора. Ось Юлія Омельченко. Ось, розповідай.
Ну,
Тільки голосно, бо тут я без мікрофона, щоб телефон було чути.
Так, поповнюю рахунок, хватає на тиждень або 10 днів. Знову поповнюю, знову тиждень, 10 днів. І так на протязі останніх декількох місяців, тобто вони вже в мене стільки грошей забрали. Кожного разу дзвоню, вони мені кажуть так, що ви щось десь дивились. Кажу, нічого не дивилася. От. Ось, наприклад, така тенденція за останні дні, тобто 26 квітня поповнюю. 8 травня вже немає. 8 травня поповнюю, 18 травня вже немає. Не включала вже ні точку доступу, нічого. Дивилась тільки новини в YouTube і все. Приходжу сьогодні, кажуть, а у вас тариф не 250 гривень. Кажу, як це не? А у вас вже він подорожчав, 275. Того, коли ви 250 платили, то це воно тариф не покривався і, звичайно, воно за тиждень все зжирало. Я кажу, звідкиля я знаю, кажу, я перший раз це чую, які 275? Мені ніхто не казав, вам повинна була прийти смс. Я даю цьому працівнику офісу Київстар, даю ось телефон, дивіться, ось всі вхідні повідомлення від Київстара. Він провірив, подивився, жодного повідомлення він не знайшов. Каже, ні, немає. Кажу, ну, так звідки я повинна була знати, що в мене тариф 275 гривень, якщо він був 250. Тобто це жах просто. І я ще й поповнила навіть на і більше, ніж на 250, і все одно воно не покривалося. Ну, як це так? І вони тепер мене переключили на 350 гривень тариф. Оце я сьогодні ми заплатили. То як воно буде, я не знаю.
Але чому ти не тікаєш з цього Київстару, не розумію. Переходь на інший оператор.
Це, ну, ось так.
Коротше, ви чуєте, які аферисти, і від різних людей я чув такі різні приколи. Ось у мене була ситуація теж. А там смс-ка прийшла, там, а вони ще були, вони ще так гралися, коротше, присилають одну смс-ку з одним тарифом, потім іншу смс-ку з іншим тарифом, і потім щось таке, коротше, незрозуміле, що скільки поповнювати. Потім нарешті взагалі не присилають смс-ки, яку вони сказали, що прислали, і кажуть, а ми вам прислали ось там смс-ку, я їм, ну, показую, де. Ну, ти також обшукав телефон. Коротше, отакі ситуації ось дуже часто з цим Київстаром трапляються. Так що, ні, ну це ваша справа бути в Київстарі чи ні, але я для себе рішення зробив. Я все життя був з Київстаром. Ось мені подобалось, тому що Київстар, ну, назва така прикольна. Але ну їх нафіг. Я навіть номер не залишав собі. Той виконав його і все, і перейшов на інший оператор. Ось.
Так що такі справи. І ви поважайте себе, любіть себе і не давайте, от, щоб вас хтось там лошарив, ось, і, ну, і т.д. Ну і так далі. Коротше. Все, дякую за увагу. До побачення.